Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Це клоун, правильно, а звуть його Бім. Він хоче привітати вас зі святом. Сьогодні день сміху. Цей день святкують у всьому світі. Це Міжнародний день сміху. Цей день потрібно жартувати і людей усіх вітати, адже сенс у цьому є. Хто жартує, той живе. І тому я всіх вітаю, посміхатись заставляю. Зичу вам я грошей міг, цей день жартів і поміг. Сьогодні в світі визначають День дурня або Міжнародний день сміху. У цей день прийнято жартувати, розігрувати родичів, друзів, знайомих і просто незнайомих людей. В одних країнах перше квітня називають Днем сміху, в інших – Днем дурня. Принаймні так вважають в Англії і С Ш А, а в Шотландії – Днем зозулі, в Японії – Днем ляльки. І зовсім вже неделікатно називають своє першоквітневе свято жартів в Італії – День дурня. В Україні ж це День сміху. Правда, не дарма, стверджує народ, коли на носі квітень, нікому не вір. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Одесі вперше пройшов фестиваль «Гуморина». Наше місто вважається столицею гумора, бо в Одесі дуже полюбляють жартувати. першого квітня кожного року мешканці та гості міста виходять подивитися на гуморину, парад цікавих та веселих вистав та костюмів, який проходить в центрі Одеси. Це дуже яскраве і веселе шоу. Подивіться, які гарні костюми. Люди перевдягаються, щоб зробити собі свято. Вони жартують, показують якісь гарні посмішки, рожиці, щоб людям було весело навкруги і поряд. Подивіться, які яскраві костюми, які гарні люди навкруги в цей день.
Добре. А зараз наш клоун Бім пропонує пограти в гру «Знайди п'ять відмінностей». Подивіться на цих двох клоунів. Давайте знайдемо відмінності у них. Перша яка відмінність? Так, у першого клоуна ручка вверх, а у другого рука вниз. Добре, це перша відмінність. Наступна. У одного є капелюх, у другого немає. Молодці. Третя відмінність. Подивіться, кулька у одного овальна, у іншого кругла. Молодці, так. У нас різно, різні фігури, е, кульки різних фігур. Так, наступна відмінність. Молодці. Біля ротика у одного є клоуна, у іншого немає розмальованого. Так, добре. І остання відмінність. Так, у першого клоуна два гудзики, а у другого три. Молодці, добре впорались з цим завданням. Клоун Бім вами задоволений. Наступна гра, яку, яку пропонує пограти клоун Бім, називається «Я», або ви кажете «не я». Я задаю вам питання, а ви відповідаєте. Хто любить мультики дивитись? Я, звичайно. Хто любить кулаками битись? Не я. Хто любить печиво, цукерки, шоколад? Я. Хто хотів би знайти скарб? Я, звичайно. А хто любить чистити зуби? Я. А морозиво хто любить? Теж я. Хто кричить і тупає ногами? Не я. А хто завжди слухається маму? Я. Хто любить митися в брудній калюжі? Не я. А хто любить обіймати друзів? Я. А хто любить в різні ігри грати? Я, правильно. А хто співати любить та й танцювати? Я. Молодці. Бачите, всі добре пограли в цю гру і подивилися, що ми любимо. Наступне, що нам пропонує зробити клоун Бім, трошки відпочити. Наші очі повинні відпочити.
Давайте повторювати ось за цими обличчями цікавими. Перша вправа, наші очі рухаються вверх, вниз. Сідаємо рівненько і тільки рухаються очі. Очі рухаються вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Молодці. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. А зараз покліпали очами. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Молодці. Відпочили, працюємо далі. Подивіться, будь ласка, наступна гра Клоун Бім нам пропонує подивитися, що переплутав художник. Намалював художник картину, але багато чого переплутав. Подивіться уважно. Буває полуничний дощ? Ні, звичайно. А паркан перевернутий? Так, теж такого не буває. По паркану бігає собака? Ні. Хто любить бігати по паркану? Кошеня, молодці. А хлопчик, бачите, висаджує лижі замість чого? Замість дерева. Молодці. Наступний малюнок. Подивіться уважно. Ось до нас, до нас прилетів космічний корабель. Може таке бути? Ні. Так. Наступне, подивіться, у дуплі сидить хто? Хрюша. А хто повинен сидіти? Білочка, правильно. Подивіться, хто ж любить капусту? Білка? Ні. Зайченя, молодці. А на кущиках що росте замість грибів? Так, повинна рости полуничка. І з цим малюночком ми впорались. Подивіться на наступний малюнок. На дереві ростуть кавуни? Звичайно, ні. Діти, подивіться, дівчинка поливає з чайника метеликів. А що треба поливати? Квіточки, правильно. Влітку хлопчик гуляє в лижах. Таке можливо? Ні. Молодці. Наступний малюнок. Подивіться, будь ласка, веселка буває взимку? Ні, звичайно, переплутав художник. А хлопчик спускається з гірки на стільчику.
Так, таке ж, такого теж не може бути. Хлопчик на чому повинен спускатися? На санчатах, добре. А ялинка? І зірочки, і іграшки новорічні перевернуті, так. І сніговик теж перевернутий згори донизу. А гілочка взимку квітне у сніговика в, в, рук, в ручці? Ні, звичайно, ні. Молодці, цей малюнок ми теж розібрали, що переплутав художник. Подивіться на наступний малюночок. В небі летить крокодил. Таке, таке може бути? Ні, звичайно, хто літає в небі? Метелики, пташки, правильно. Подивіться на корабель, що тут переплутав художник? Якір теж перевернутий згори донизу. А в річці плаває зайченя, а по травичці бігає рибка. Що потрібно було, як намалювати? Навпаки, річка. В річці рибка, а зайчик бігає по травичці. Молодці! І останній малюнок, подивіться уважно. На дереві ростуть булки хлібу. Таке буває? Звичайно, ні. Півник сидить в гнізді. Теж не буває. Хто ж сидить в гніздечку? Пташи, пташенята та пташки, правильно. А ось подивіться, в буд, в, на, на прив'язі біля будки сидить гусь. Хто замість нього повинен бути? Собака. Молодці, добре впорались з цим завданням. Наступна гра, яку пропонує нам пограти клоун Бім, називається «Так чи ні?». Слухайте уважно. Сірий вовк голодний, з білками стрибає, у дуплі до вечора сидить і співає. Номер шість, скажіть мені, чи буває так чи ні? Правильно, звичайно, не буває, ні. Слухайте далі. Співа карась на глибині, чарівним голосом пісні. Цікаво знати це мені. Чи буває так, чи ні? Правильно, не буває, ні, відповідь. Ріка біжить у далині. Чи є у неї ноги? Ні. Розповів сусід мені, що люди не ростуть вві сні. А ви скажіть мені, правда це чи може ні?
Правда, не ростуть у вісні. Це тільки маленькі дітки ростуть, коли добре сплять, а потім ростуть, а люди вже дорослі не ростуть. Чи може вище гір літак у вишину злетіти? Так. А крокодили на сосні свої будують гнізда? Звичайно, ні. Чи зацвітають навесні чудові квіти запашні? Так. А на кінець скажіть мені, цікава гра вам, так чи ні? Я думаю, що цікаво, і мені була цікава гра. Дякую тобі, клоун Бім. Продовжуємо далі. Наступна гра, яку пропонує нам клоун, треба зібрати портрет доброго клоуна. Подивіться, ось у нас є два обличчя. Зле і добре. Яке ви обираєте? Ну, звичайно, доброго клоуна. Подивіться зараз уважно. Є дві перуки, помаранчева і жовта. Яка вам більш подобається? І мені подобається жовта перука. Давайте оберемо капелюх, помаранчевий чи фіолетовий. Я думаю, що пасує до жовтої перуки ось такий фіолетовий капелюх. І оберемо бабочку, червону чи кольорову. У нас сьогодні свято сміху, і я думаю, що більш пасує кольорова бабочка. Метелик такий гарний. Боже, який гарний у нас клоун. Вам подобається? Посміхніться йому. Молодці! Ось клоун вас вітає з першим квітня. Він бажає вам багато посмішок і жартів у цей день. Посміхніться, будь ласка, клоун Бім дуже радий з вами зустрітися в цей день. Він дуже задоволений вашими відповідями і каже вам до побачення, до нових зустрічей.